Коли це мати мені декілька разів повторила, ти вже скільки на війні, може б ти зі мною вже, ну, їй важко самій. І я їй подивився в очі і сказав: "Я міняю тебе на війну". Таку жорстку фразу, да. От, але я зумів це вимовити, а очі її дуже налились сльозами після цього. Але що я їй міг інше сказати? <laughs> Насправді це ж правда. Я все проміняв на війну, і себе, і родичів, і близьких, і дітей своїх, і внуків, все, можна сказати, все на карту було поставлено. Але ж то ж не я один. Це сучасна, жорстока, така, ну, жахлива війна. І монстр, який нам протистоїть, він реально дуже сильний. Я, дивлячись на свою ситуацію, не роблю з цього якогось особливого пафосу, особливих героїзмів або особливих трагедій. Да? Це, на жаль, це реалії буття.